Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що відгадайте? В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки. З ними радісно завжди, це ж веселі іграшки. Багато є іграшок наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят, є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки різні такі. Сучасні іграшки виготовляють на фабриці і купують у крамницях. З якого матеріалу зроблені іграшки? З пластмаси, з заліза, з гуми, з ниток, з глини, з дерева, з тканини. Як необхідно поводитися з іграшками? Не кидати, не ламати, ставити на місце після гри, дбати про них, тримати у чистоті, ділитися з іншими. У далекі минулі часи було все по-іншому. Готових іграшок дітям ніхто не купував, бо й крамниць, де вони продавалися, ніхто не знав і не бачив. Ці іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Їх виготовляли з дерева, глини, їстівні у формі пряників, сирні, ляльки-мотанки та з рослин соломи, кукурудзи чи трави та квітів. І сьогодні ми з вами розпишемо яворівську іграшку. Їх робили з дерева. Для розпису використовували такі кольори. Зелений – це лист та трава, червоний – плоди та ягоди, синій – небо та вода і жовтий – це сонечко. У нас є вже готова форма пташки і починаємо її розмальовувати. Намалюємо око, дзьобик, і ось так. Крило, І хвіст. Миємо пензлик зеленою фарбою, робимо крильце всерединці. Де хвістик? Так, і ще так. Зараз малюємо жовтою фарбою. Тепер білою фарбою обводимо наше око. Відокремимо дзьобик і малюємо два кружечки. Ватними паличками прикрашаємо наше тільце.
Ось така пташка вийшла у мене. У вас все вийде. Чекаю на ваше фото. До зустрічі!